Іларіон, як тобі мій новий C L S?
Подобається. Але не будеш як того разу.
Я, я, коротше, я зараз нормально буду їхати. Я просто буду шашкувати, але я цей раз нормально.
<laughs> Да, я крепко вірю. Зараз, я думаю, зараз десь будемо десь в тунелі, зараз як вріжемося, то. Я знаю, як ти в тунелях де багато часто тако врізаєшся. Не дай Бог, ти зараз задрифтиш там.
М, Іларіон.
Не задрифти. Я порожній.
Тормозим, тормозим, тормозим.
<laughs> Міша!
Ну як так можна?
О.
Є- я купив собі новий C L S. Це не C L S, я не пам'ятаю, як він називається, але хороша машина.
Банан.
Це, коротше, банан червоного цвета.
<laughs>
Як тобі, Іларіон, я собі... Дивися, там е, е, перед нами ще якийсь C L S.
М. Ну, це такий.
Ні, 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 ні!
Це не С Л С. Це, це по-перше, не С Л С.
Вже. Так, ну, я їду сьогодні на B M W M п'ять.
Б М В Х.
Це F дев'яносто. Ми їдемо вперед.
Е, М.
І рух теж знімати треба. Ох, йо-моє.
Повезло.
Я коли кажу вирубай.
На Порше.
Сьогодні ми на Поршику. Та блін, пожалуйста, не вріжся, друг мій, пожалуйста, не вріжся в автобус, ні. Мені...
Хоро. Так, Ламборгіні.
Я на...
Імбова Ламборгіні, мені чесно подобається.
Я сьогодні на гоночках, ти мій пасажир.
Ок. Мама, будь ласка, пос... е, м, професіональний е, цей. Можеш нормально їхати?
Да. Як бачиш.
Спасибо.
Ох, йо.
Не спасибо. Так.
Ми сьогодні на, на бананове коричневого цвета.
Це, н- це май Майбах.
Майбах. Це Майбах. Майбах банан.
Ну, це бан... на банани не похоже, чесно.
Мер, мер... Це Мерседес.
Ну, от такий Майбах Мерседес. Ще дуже стильна машина, господи.
Пофіг, пофіг. Пофіг, що я їду дуже швидко. Я можу, дивись, дивись, я можу навіть відпустити руки. Чуть-чуть повертати, тако можу. Ну все, я відпускаю, коротше, руки, мені все одно на цей руль. Е, та ми не здохнемо, Іларіон, не переживай.
Е... Точно?
Точно?
Ти хоча б автопілот поклав? Все поняв.
Автопілот? Я про автопілот забув!
<laughs>
Oh my God.
Тепер автопі- автопілот вже точно.
Я, я руками їду.
Ох, ну, на щастя.
Я пошуткував, я, я, без, я без автопілота їхав, ну я знав, я вообще-то не, я... Коротше, я знаю, як я їду. Я знаю, що я їду, я знаю, як я їду.
Ок, ну.
Ні, я походу, все, я говорю, пока. Прощай, ми на тому світі. Все, клади.
Що, ми поїхали, їдемо на поліцейській машинці. Ні, ну що тут ще робити?
Не дай Бог, ти зараз вріжешся, будь ласка.
Та я не вріжусь, як завжди.
Вріжешся.
У мене ще